Доброго ранку. Сьогодні понеділок. Іду по хліб. Ось у нас тут цвіте у сусідів абрикоска. Весна. Будиночок. Це шовковиця. Мама любить шовковицю, дуже смачна, хороша. А це ще в мене теж картина є така. Малювала, була на виставці. Оцей краєвид. Літом тут дуже гарно. Це кут. Кут. Кажуть, моя хата з краю. А тож, з краю, сама перша на вулиці. Будинок номер 1. А вулиця яка тільки не була. Спочатку Жовтнева, потім Лесі Українки, потім знову Жовтнева, а тепер Миру. Назва Миру мені імпонує. Нехай буде мир. Як в серці, так і у всьому світі. Привіт від блогерки Лостюрко. Знімаю сусідів, буде репортаж. <laughs> Добрий день, любимі сусіди. Себе побачите. Да.
Геть, бо люди поперелякуються.
Ні, ви класні, веселі, з почуттям гумору. А це головне. Сусіди, веселі сусіди. І я, Лостюрко. <laughs> Да, ми всі веселі. Матяшівка і матяшівляни. А ось грушка.
Грушка зацвіла.
І ще не зацвіла, і дай Боже, що зацвіте, коли
Та він же був у Полтаві, то
вже погода налагодиться, тоді зацвіте.
привіз.
Ось довгоочікувана машина. Хліб.
О, Люба,
Приїхали. Добрий день.
Не фотографируй, бо я руку протягла, як
Нормально, все хорошо. Все. От хлібчик. А от сусідська грушка зацвіла. Я казала, скоро вона цвістиме, буде дуже гарний цвіт. Ось вона, яка красуня. У тьоті Люби грушка отака. Ще як казав Іванич, дришлявки. Вона всередині гниленька, ну, їсти можна. Така грушка красуня. А от там моя хата. Моя хата з краю. Очка на луг, на електричку, якщо йти звідси. І ось така вуличка, а тут цвіте. Сливка така, дичка типа. Так. А це тут колись буде шовковиця. Ох, і смачнюча. Що не можна передати, яка вона. І низенько. Треба трошки поопилювати. Це дичка. А це ж колись тут люди жили. Так подумаєш, і людей немає, і хата вже розвалилася. Така історія життя кожного. А там моя хата з краю, форзиція цвіте, липа вся в омелі, а туди прилітають пташки і гнізда в'ють. Вічно зелена липа. Грушки цвітуть у сусіда, сливки цвітуть. Маків понасівалося. Як почнуть маки цвісти, гарно буде. Така у нас Матяшівка. Така гарне село.